Нам відомо, що будинок Марка знаходиться на відстані х кілометрів від магазину морозива, а будинок Святослава на відстані y. Нам відомо, що вони одночасно вирушили кожен з свого дому за морозивом і одночасно приїхали. А, чи добрались, бо Марко йшов пішки, а Святослава їхала, і швидкість Марка п'ять кілометрів за годину, а Святослави в кілометрів за годину. Ну і знову ж таки нас просять описати рівнянням залежність між нашими невідомими величинами. Так, X, Y та V. Що ж, для того, щоб скласти рівняння, нам потрібно подумати, що, ми, що нам взагалі відомо. А, і це задача про рух. Як правило, коли ми говоримо про рух, то все крутиться навколо дуже-дуже базової формули, яка пов'язує відстань, швидкість і час. Якщо це рівномірний рух з однаковою швидкістю, то ця формула працює. І що ми знаємо за умовою задачі? Ми знаємо, що діти, чи може не діти, хто знає, може вони дорослі, але вони одночасно вирушили з дому і одночасно добрались до магазину. Це означає, що час, протягом якого рухався Марко, має бути такий же, як час, протягом якого рухалась Святослава. Це те, що ми знаємо за умовою, і навколо цього буде базуватись наше рівняння. Проблема в тому, що у нас немає часу, у нас є швидкості і в нас є відстані. Ну, але це не проблема, адже ми розуміємо, що з цієї формули, якщо ми знаємо, як відстань виражається через швидкість і час, то ми можемо легко виразити час з допомогою відстані та швидкості. Ну і далі все просто. Час Марка – це буде відстань, яку пройшов Марко, розділити на швидкість, з якою рухався Марко. А час Святослави – це буде відстань, яку потрібно проїхати Святославі до магазину, розділити на швидкість, з якою вона рухалась. Так. Ну і насправді це все в нас є. Ми знаємо, що відстань для Марка – це х. Отут треба буде помістити х. Ми знаємо, що відстань для Святослави – то y. Ось він. Ми знаємо, що швидкість, з якою рухався Марко, то п'ять кілометрів за годину. Тут буде п'ятірка. І ми знаємо, що швидкість Святослави то v кілометрів за годину. Відповідно, тут буде просто v. Ну і, знаючи це все, ми можемо скласти рівняння. Х розділити на п'ять, так, чи краще так, п'ять, має бути, має дорівнювати, або має бути тим же, що і y розділити на b. Якби в нас ця швидкість була невідома, тут би була якась літера, але принцип той самий, у нас так само вийшла б пропорція.